Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую полуницю у власному соці. Це справжній смак літа. Вона ідеально підходить до млинців, сирників, вівсяної чи рисової каші, а також полуничним сиропом можна просочувати коржі. У мене тут 1 кг полуниці, я її добре помила і очищаю від плодоніжки. Найкраще вибирати більш стиглу полуницю, так ягода пускає найбільше соку. Між іншим, ці хвостики можна висушити і потім зробити ароматний чай. І на 1 кг всипаю 600 г цукру. Накриваю кришкою і ставлю до холодильника на ніч або на 6 чи 8 годин. Потрібно, щоб полуниця пустила сік. У мене цього разу не дуже багато соку, така вже попалась полуниця, але нічого страшного. Полуницю акуратно перемішайте і ставлю її тепер на плиту. Роблю невеликий вогонь та перемішую. Її потрібно довести до кипіння і не забудьте ще додати 2 столові ложки лимонного соку. Покипить буквально 2-3 хвилинки, виключаю, накриваю кришкою і залишаю до повного охолодження. Пінку не знімаю. І цю процедуру повторюю 2 рази. Коли вона повністю охолола, знову ставлю на вогонь та доводжу до кипіння. Накриваю кришкою та знову ставлю охолоджуватись. І перед прогріванням на третій раз ставлю стерилізуватись банки та кришки. Ось цей черпак також залишаю, щоб з ним закипіло, таким чином він простерилізується. Доводжу до кипіння і десь через декілька хвилин вже починаю розливати у теплі банки. З цієї кількості у мене вийшло 2 півлітрові банки і одна на 250 мл. Щільно закриваю простерилізованими кришками, перевертаю догори дном, закутую у щось тепленьке і залишаю до повного охолодження. Готово, і взимку можна насолоджуватись цією смакотою. Моє улюблене – це молочна рисова каша з цією полуницею або просто до чаю. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!